Вані Євчуку дев'ять, і він тяжкохворий. З перших хвилин життя хлопчик живе з болем. Вроджена вада нирки не дає забути про себе. Від самого народження Іванка життя родини тісно пов'язане з лікарнями, медперсоналом та ліками.
Ми жили з цим, лікувалися, постійно знаходилися на лікуванні в інститутах київських урології, нефрології і ендокринології. От, і тепер вже прийшов час, коли вже нирки не справляються з цими токсинами, які е, він накопичив за це все життя.
Зараз життя Вані – це щоденний прийом великої кількості ліків, зокрема сорбентів. Але стан нирок погіршився настільки, що життєво важливий орган починає атрофуватись. Навесні аналізи хлопчика суттєво погіршились і потрібен був гемодіаліз. Після цієї процедури наступним кроком є тільки пересадка здорового органу. Завдяки дотриманню суворої дієти і піклуванню мами, стан хлопчика на даний момент стабільний і дозволяє зачекати.
У вересні ми їздили в Білорусію, нам там е, обслідували і сказали, що пересадка нирки буде коштувати шістдесят тисяч доларів. А з нового року вже нова ціна вже буде сімдесят. І нам потрібно ще до тої пересадки на, на дві тисячі доларів зробити корекцію на сечовому. Її вже робили, коли йому було два е, е, місяці, біля трьох. От, і зараз потрібна повторна корекція, та, та сама е, операція на сечоводах.
Третьокласник зараз на індивідуальному навчанні. Цьогоріч в школі він був двічі. Мама не пускає його до школи, аби під час контактів з дітьми син не підхопив ніякої інфекції. У випадку Вані навіть грип може спричинити серйозні наслідки. У Іванка вже з'явились друзі, які йому допомагають. Молоді виконавці, які випадково дізнались про біду хлопчика, вирішили допомогти.
Підходила Ваніна бабушка, збирала гроші. Е, ну, там, хто скільки може, щоб допоміг. Я поцікавився проблемою, чи, ну, що таке з хлопчиком. Вона нам розповіла, е, і ми вирішили, ну, я кажу, що давайте я вам спробую допомогти, е, зробити якийсь концерт, там, щоб зібрати кошти, там, розповсюдити інформацію про це.
Ми маємо власну групу, називається «Невічні», і вирішили допомогти, тобто чим зможемо. І ми один благодійний концерт недавно робили в Сальвадорі Далі. Прийшло доволі така немала кількість людей, хто міг, тим поміг.
Завдяки знайомству з хлопцями у Вані з'явилось нове хобі – бітбокс, якому його вчить його новий друг Богдан.
Давай, кажи буци кици. Давай.
Буцикиця.
Ні, давай катком. Там, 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 там.
Щось ти мені це не вчив.
Іванко дуже хоче одужати і мріє, аби обмежень у його житті стало менше. Він вірить, що Дід Мороз йому у цьому допоможе.
Я просто хотів ходити в школу, як всі діти.
Для того, аби здійснити мрію Вані, потрібна допомога усіх, чиє серце відкрите для благих справ. Сума, потрібна на трансплантацію нирки, з нового року збільшиться аж до сімдесяти тисяч доларів. Тож давайте подаруємо Іванку добро до різдвяних свят. Зробити це можна за реквізитами, вказаними на екрані. Анна Мориконь, Володимир Захаров. Новини Рівного.